Казковий дідмобіль, листи з бажаннями та всеукраїнське турне. Черкаси відвідав Дід Мороз, що від грудня мандрує всією країною. Із собою привіз послання від малюків з найбільших та прифронтових міст і відповіді на листи черкаської малечі. Як зустрічали сивочолого чарівника, розкаже Ірина Куйбіда.
Із Полтави до Черкас, а вже звідси до Кіровограда. До нашого міста завітав чарівний дідмобіль для того, аби виконати усі побажання черкаської малечі. Черкаси – передостаннє місто, куди навідується дивокортеж. Від старту подорожі український Дід Мороз і його помічники об'їздили понад два десятки міст, подолали більше 6 тисяч кілометрів.
А ми були і на Сході, і в Слов'янську, і Сєвєродонецьку, і блокпости і так далі. Ми виступали, працювали не лише в поштових відділеннях, а були, от, наприклад, в Сєвєродонецьку ми були в інтернаті, де діти без батьків. Ну, діти завжди діти, і діти вони наші, і туди ми їдемо ради дітей.
Сам український Дід Мороз родом із Вінниці. Країною їздить вже 7 років. Дітям привозить вітання від однолітків з різних регіонів та подарунки. Каже, у ці свята отримав понад 50 тисяч листів. Разом із волонтерами надіслав відповіді всім, хто залишив зворотню адресу. Що саме просили у сивочолого чарівника, розповідає сама малеча.
Я під ялинку клала те, що я хочу. Лист, ну, там папір, і на ньому я написала, що я хочу. Миру. Більше нічого.
Я хочу, щоб був мир. І все.
Організатори кажуть, пошту українського Діда Мороза вигадали, аби призвичаїти дітей до листування і подарувати віру в дива.
Діти пишуть листи з вітаннями Діду Морозу, пишуть листи з проханнями, з побажаннями. Ну, в цьому році ми отримали понад 300 листів.
Окрім звичної розважальної програми, Дід Мороз вчить малих черкасців гасити поштові марки. Так називається процес нанесення відбитку спеціального штемпеля. Конверти, марки та сама печатка для цього теж особливі, тематичні. Дітлахів процес так захоплює, що вони й самі вкриваються новорічними малюнками.
А ну наставляйте ручки, поставте, Дід Мороз обійде, також вам поставить штемпелі. І у кожного буде новорічне тату.
Крім конкурсів і концерту, маленькі черкасці разом із Дідом Морозом створили вітальну листівку для однолітків з наступного міста. І знову загадали найзаповітніші бажання. Український чарівник пообіцяв зберегти їх у секреті, але обов'язково виконати. І завітати до Черкас вже наступного року. Ірина Куйбіда, Василь Саєнко, ВІККА Новини.